Слава Україні! Так, сьогодні у нас знову ж таки те саме друге липня. Тут поле поряд, те, що біля кукурудзи, по якій мезотріоном спрацював. Тут е, посіяна соя П С нуль нуль сімдесят чотири. Прямий посів по кукурудзі, сімдесяте міжряддя. Норма висіву орієнтовно, а скільки ж я висівав? Десь кілограм п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. По штуках на метр десь двадцять п'ять. Отак будемо орієнтуватися на цю кількість. Е, прямий посів по кукурудзі. Минулий рік тут теж був прямий посів кукурудзи. То, ну, як бачимо, решток тут багато. Отут ось ця частина поля, це тут воно до водойми ближче. Тут взагалі кукурудза минулий рік була шикарна. Тут знизу, я думаю, урожай був тонн вісім дев'ять, того, що тут були качани, того, що тут була маса. Тут було все добре. Так, і цей рік я посіяв сою. Соя це досівалася тут остання. Останній посів взагалі сімнадцятого травня. Того, що там тоді дощі були. Там всі ці моменти. І ось дивіться, що цікаве спостереження цього року. Чим пізніший був посів, тим краще він виглядає. Те, що було посіяне перше, на сьогодні гірше виглядає. У мене соя була теж посіяна по кукурудзі, прямий посів, там вдома поля, поле. Теж П С нуль нуль сімдесят чотири, посіяний він одинадцятого-дванадцятого травня, це так по пам'яті. І він виглядає гірше, ніж оця соя. Ось дивіться, вона, да, вона тут відстає трошки в рості від класичної. Але гляньте, ну, вона, да, вона маленька, вона відстає. Тут по розвитку вона така собі. Але гляньте, вона рівномірненька, вона гарненька. Ну просто, просто, просто шикарна соя. Мені подобається. Да. Ґрунт холодний. Під рештками воно по класиці не прогрівається, толком не дуже рости хоче, а по рештках так це взагалі. Взагалі, ну, але, блін, ну мені подобається, як вона виглядає на сьогодні. Є тільки один отакий маленький момент. Оце воно чи церкоспороз, чи якісь бактеріа-, бактеріальні якісь плямистості. Але, м-м, от не знаю, я так трошки почитав, пишуть, я думав, що вона тепло піде, соя в ріст піде, і вони ці хвороби трошки відійдуть, відступлять. Да? Тобто обробіток е, цим е, фунгіцидами я взагалі по сої не практикую, не проводжу. Е, але дивлячись на оцю всю історію, оцю всю історію, і як воно, воно є на всіх рослинах, ось дивіться, куди не нахилися, на нижніх листочках ось є. Потім далі дивимося, ось тут поодинокі плямки, але перескакує. Тут не бачу ще, але думаю, що воно перескочить, того що деякі рослини от прямо, ось дивимося, ось дивіться, раз, бачите, вищий листочок і він в плямах. А ну, рослинку цю Так. Ну і далі ось непонятно, ще воно тут наче немає, але я думаю, що воно перескочить піде. Так, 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 так. То думаю спрацювати мідним купоросом. <laughs> Такий, знаєте, той народний е, фунгіцид. Фунгіцид. Думаю, ним спрацювати і подивитися ефект, буде він чи не буде. Е, сорт один, дома на домашньому полі, теж прямий посів по кукурудзі. По хворобах така сама історія, щоб далеко не їхати. Е, думаю, заїду, спрацюю, тижник поспостерігаю. Якщо е, дивимося, да, по листочках, якщо там е, хвороба залишається і не прогресує, е, значить, і тоді тут порівнюю, а тут буде прогресувати, значить, заїду сюди. Якщо різниці не буде, то хай росте як росте, думаю, хай воно буде так. Ось, чого ще тут стою? Ось дивіться, проводив, скільки я казав, тиждень десь, да? Не пам'ятаю, та більше тижня вже, мабуть. Ось дивіться, один і сім, один і вісім калійної солі на гектар. Ось яка була лобода, гляньте, що з нею. Лободи нема. один і сім, один і вісім. Працював вдень. Працював по вітрові. Ну, форсунки в мене інжекторні, опускав нижче. Вони більш-менш дозволяють по вітрові працювати, оці вісім метрів за секунду. І ось такий результат. Єдине, що, ось бачите, іще одна хвиля йде. Ось жахнуло, а ось падло нове лізе. Ну, я думаю, що якщо вона буде розвиватися приблизно з такими ж темпами, десь, десь, десь ще тижник терплю, тижник півтора і накрию потім це все діло, я надіюсь, уже останній раз перед закриттям е, рядків гліфосатом, щоб прибрати ці всі моменти, щоб воно стояло більш-менш чистеньке до збирання урожаю. Не знаю. В принципі, в принципі, досить непогано вона виглядає. Тут зараз трошки рядочки пішли худіші, але, як казав в попередньому відео, живлення. Вирішувати треба питання з живленням. І тоді у нас все буде добре. Ось бачите, тут ось був у нас дефіцит калію. Тут був більший, тут уже менше ледь-ледь. І далі листочок іде нормальний, так як на кукурудзі. Я думаю, що рослинка просто пробилася, корінь пішов глибше, живлення пішло краще і цей дефіцит пройшов. От щоб цього дефіциту не було на початкових етапах, треба давати стартове добриво. І я думаю, що питань не буде. І цей рік я працював з макошем трошки, по азоту питань нема, наче все добре. Там, де вносив, кукурудза зелена, гарна.
Темненька така. Питань нема. А стосовно комплексних добрив, ну, не буду, не буду я забігати дуже наперед. Але в мене таке враження, наче вони ефекту якогось такого прямо не дали. Того, що, ну, знову ж таки, не буду забігати наперед, бо дві, одна площа була калій дефіцитна минулорічна. В цьому році, ось ще заїду, подивлюсь, до речі, теж зніму відео. А, ну, по цій площі калій дефіцитів не бачив ще поки що. Тобто тут казати, що не спрацювало, не можна, того що виходить, що спрацювало. А інша площа, де не було калій дефіцитів минулий рік, але вніс комплексне добриво, то там трошки проявилися. І от така собі виходить ситуація, да? Ну, це ось далі тоді подивлюсь, скажу. Але таке враження, ну, не дуже, не дуже щось спрацював. Спрацювало те добриво, ну, можливо, це помиляюся я. Ось бачите, сюди, сюди пішли калій дефіцити по цій частині поля. Не така, ну, як сказати, розвивається, в принципі. Знову ж таки, та сама історія. Ось дивимося, нижній листок підгорівший, потім менше, і тут, я думаю, буде вже нормально. Думаю, що це пов'язано з розвитком саме кореневої системи і нестачею калію на початкових етапах. Далі воно, думаю, підрівняється. Ну, в загальному, в загальному росте, розвивається, але там, де нема калій дефіциту, ну ось дивимося, дивіться. Ось рослинка калій дефіцитна, а ось нормальна. Ну, теж трошки є, але краще. Так, то відрізняється, звісно, по розмірах. О, так, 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 так. Ну, вже раз я сюди дійшов. Ну да, ось дивіться, нормальна рослинка, нормальне живлення, розмір. І калій дефіцитна менша. Можна сказати, деякі в два рази менші рослини. І в цьому році ще що таке цікаве спостерігав, був і дефіцит заліза, ой, дефіцит калію, да, отаке. І на деяких площах, помимо цього, поверх ще дефіциту калію, був ще дефіцит заліза. Тобто були листочки отакі обгорівші, отакі обгорівші, а були листочки світлі, такі лимонного кольору, дефіцит заліза. Я взагалі був в шоці. Ну, там залізом я спрацював, а тим не цей. І ось чого я дійшов сюди, чого я дійшов сюди, щоб вам показати, ось дивіться. Отут по площі не було нічого. Прямий посів по кукурудзі, отут була оранка. І посів тут, ну, як шкура, бачите, я не знаю, тут кілограм сто п'ятдесят висіяно на око. Але немає ніяких дефіцитів. Бачите? І оце мені цікаво, це обробіток зіграв роль? Чи це Добриво може, ну не знаю, за добрива теж не скажу, чи сусіди сюди щось вносили, чи ні. Але бачите, та зелена, гарна, а тут дефіцити. От чого важливо на початкових етапах спрацювати саме по живленню. Бо тут, я думаю, земля м'якенька, корінь швидко пішов, схопився, і живлення йому всього вистачало. А от отут, отут, по-перше, що щільніший ґрунт, кореню важче проростати, е, повільніше він проростає, того що ґрунт холодніший. І нема в нас живлення, і маємо от такий результат. Ну, ось сюди до водойми ближче спускаємось. Тут уже нема ніяких дефіцитів, соя гарна зелена, і бачите, рядочок кучерявіший. Але що воно буде, блін, ну, не знаю. Будемо дивитися, спостерігати. Буду показувати. По гліфосату цей рік е, працював найменша норма один і п'ять, найбільше два. Ну, я б сказав би, що дуже якоїсь там такої різниці й нема. Де два працював, це по амброзії. І то її воно два літри не, ну як, прибило, в принципі, основну частину, але вона така, наче трошки, я б сказав, не добила. Так, буду, мабуть, тікати. Вон хмари такі, що це капець просто. І нагадую про збір для сто шістнадцятої бригади Т Р О. Хто може, хоче долучитися, будь ласка, долучайтесь. Посилання на збір буде в описі до відео і першому закріпленому коментарі. Дякую всім за увагу. Всім пока.